Скільки вам років?
двадцять три.
Скільки ви вже в армії?
З двадцять п'ятого лютого того року.
Того року. Угу. А чим займалися до того, як почалася велика війна?
Різна робота. Ну, різного роду, по більшій частині в інтернеті. ес ем ем, настройка реклами того. З друзями були розмови про те, що там збирається техніка, а чи буде війна. Але мені здавалося, що двадцять перше сторіччя, ну, війни не буде. У мене були знайомі, котрі були в зоні так званої АТО. О, і хоч вони розповідали, що було важко там і що траплялося з ними, але я не розумів. Ну, отак от. Я бачив події на аеропорту, ну, зйомки, але так, щоб цікавитись, я б не сказав би, що я цікавився.
А як от е, взагалі для вас розпочалося двадцять четвертого лютого того року?
Гучно, досить гучно. І десь по обіді я прокинувся зранку, але і, ну, я не розумів, чому всі суетяться. От, і потім вийшов у двір, побачив, що сусіди вже в підвалі, ну, у підвал, почав підлаштовуватись під це. Поспілкувався з людьми, котрі служили, і, ну, медіа, почав дивитись медіа, зрозумів, що почалась війна. Зателефонував до військкомату, спитав до свого по місцю проживання, спитав, чи обов'язково йти у свій, бо він далеченько, чи можна у найближчий. Мені сказали, що можна у найближчий. Прийшов до найближч-, найближчого військкомату, і нас відправили до центру комплектування. Коротше, там центр якийсь укомплектування. Все, ми туди прийшли і чекали на зброю і одежу. Ми десь місяць, близько місяця пробули у Харківській, ну, у Харкові у самому місті. Потім в Харківську область відправились, відправилися. Я пам'ятаю, як перший раз накрило. Ну, це дивний страх, це скоріш адреналін. Тобто ти, ти розумієш, що ти не, не маєш власті над ситуацією. Ну, тобто ти не керуєш цим. Залежить час найближчий, ти не завжди від тебе. Є там в пісні строчки. Так от, оце про е, артобстріл. Тобто ти можеш підготуватись, ти можеш е, щось зробити, але ну, тут все не від тебе залежить. Приймали участь у контрнаступі на Харківщині.
Можете розповісти?
Не передові, ну, не я, ну, з мого боку, з мого бачення, ми не, віда-, не відігравали основні ролі у наступі, але, ну, теж проводили зачистки, були в селах, котрі е, в котрих до того ще нікого не було. Багато відчуттів, котрі на війні проходять, вони дуже в моменті. Це момент, котрий важко з чимось порівняти. Я навіть друзям не можу там розповідати, тому що це не... Я не знаю, як це словами підібрати. Ну, це сукупність багатьох відчуттів. Це і адреналін, він по, по, по определенному дійствує. Це і, можливо, страх, це і якась агресія. Ну, причому при, при тому всьому ти спокійний. Тобто, ну, вообще, ну, як перемикач працює. Мені дуже допомогли побратими, котрі е, на, на той час у деяких була вже третя кампанія. У нас був е, людина, ну, побратим з, з позивним «Дід». Він багато чого розповів. Він був в АТО і до того ще був, в нього була кампанія. От, він багато розповів. Пацани, котрі теж з АТО були, теж багато розповіли. Та і це не важко, тому що коли, е, коли ти розумієш, що від цього залежить твоє життя, а іноді не тільки твоє, і по більшій частині не, не тільки твоє, то швидше <laughs> якось вчишся усьому, ну, то не важко. Зараз я хочу стати трохи обізнанішим. Ну, я хочу зрозуміти, е, трошки вивчити історію, тому що я цим <laughs> у школі не займався. Е, трошки зрозуміти, що таке політика, трошки поміркувати. Ну, в ютубчики лекції цікаві є. Спочатку був момент таке самопізнання, коли, коли ти розумієш, що ну, це дивне відчуття, о, а тут я можу, а о, а так, ну, це самопізнання і е, розумієш, ну, я не можу сказати, що я розумію, хто я є, ну, як повністю людина, але я за час війни дуже до цього наблизився.